Час інформаційного випуску новин «Теми дня» на телеканалі ТВА. У студії для вас працюю я, Анна Харабара. І мої колеги вже готові поділитися інформаційною картиною станом на двадцять шосте липня. Всі деталі далі у випуску. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає вісімсот вісімдесят четверта доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. У ніч на двадцять шосте липня окупанти вдарили балістичною ракетою «Іскандер-М» по Донеччині. Також цієї ночі ворог випустив по території України двадцять два шахеди. Так, десять з них вночі було збито над Херсонщиною. Там внаслідок падіння уламків спалахнула пожежа на місці, де знаходилися раніше пошкоджені транспортні засоби. Решту безпілотників ліквідували у межах Чернігівської, Сумської та Житомирської областей. Під час обстрілу у Ніжині на Чернігівщині поранення отримали п'ятнадцять осіб. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Віддав життя за свободу та незалежність України. Буковина провела в останній шлях ще одного захисника, який загинув, боронячи Україну від російських окупантів. Із солдатом Дмитром Будяном, воїном військової частини п'ятнадцять п'ятдесят один, попрощалися у селі Костичани. Вічна пам'ять та слава герою, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Літо у розпалі, але українці вже готують до важкої зими. Експерти прогнозують ситуацію, що у холоди можемо опинитися і без тепла, і без світла. Щоб попередити надзвичайну ситуацію, чернівці роблять ставку на когенераційні установки, аби вберегти об'єкти критичної та соціальної інфраструктури. Як установки допоможуть чернівцям пережити холоди та чи буде місто таки з теплом, розповідаємо далі у випуску.
До опалювального сезону у Чернівцях мають запрацювати дві когенераційні установки. Простими словами, це обладнання, які завдяки спалюванню газу виробляють електроенергію та тепло. Місто отримало їх від міжнародних донорів. Встановлення та налаштування обладнання – складний технологічний процес, який наразі триває. Очікують, що установки дозволять забезпечити значну частину міста послугами централізованого теплопостачання.
Ми їх підключаємо до газу, газ спалюється, виробляється електрична енергія, яку ми споживаємо, надлишок так, так само даємо в загальну мережу і використовуємо абсолютно всю теплову енергію.
Тобто у нас, у нас економія, ну, в тому числі буде і на ціні, навіть при ринковій ціні газу буде економія на вартості кіловата. Плюс ми будемо мати ще бонусом теплову енергію, і нам треба буде менше спалювати газу, власне, в котлі.
Як зауважує заступник міського голови, когенераційні установки мають щонайменше три переваги. Перше, місто зможе виробляти власну електроенергію і частково, згідно визначених обленерго енергоостровів, забезпечувати свої потреби самостійно. Друге – забезпечення власною електроенергією об'єктів критичної інфраструктури, що дозволить їм не тільки безперебійно працювати, а й зменшити навантаження на всю енергосистему. Третє – паралельне виробництво тепла.
Ми отримаємо сто відсотків нашу електроенергію, ми отримаємо в якості іншого продукту ще теплову енергію, ми будемо її економити. І, е, в принципі, ми можемо говорити також про те, що це при, навіть при ринковій ціні на газ ми будемо економити на ціні електроенергії. Тобто там дуже багато є різних переваг, це є наші. Але також ми розуміємо, що споживання на об'єктах критичної інфраструктури набагато більше, ніж ці, ці дві когенераційні установки. Всі знають про те, що у нас чотири великі котельні, у нас так само є багато об'єктів на водоканалі.
До слова, одна установка може виробляти півтора мегавата електроенергії та стільки ж тепла щогодини.
Якщо взяти, наприклад, півтора мегаваттну установку, то вона, крім того, що вона виробляє півтора мегаватта електричної енергії в годину, вона ще виробляє півтора мегаватта теплової енергії, яка нам теж потрібна.
Ще чотири когенераційні установки Чернівці отримають від інвестора. Проєкт рішення про співпрацю задля підтримки енергостабільності міста розглянули на останній сесії міської ради.
Вони, згідно меморандуму, декларують про те, що вони будуть нам надавати цю теплову енергію з дисконтом. Тобто ми будемо її отримувати, ми будемо за неї платити менше, ніж наша собівартість. Це, це наш інтерес, плюс, плюс наш інтерес, в випадку, якщо буде блекаут, ми будемо забезпечені, як мінімум критична інфраструктура буде забезпечена електроенергією. І ми ще сподіваємося на те, що все-таки, крім того, що котельні будуть забезпечені, ми зможемо зараз от працюємо над тим, що ми могли ще заживити е, різні бюджетні установи, різного підпорядкування, але в першу чергу мова йде про об'єкти охорони здоров'я як лікарні.
З недоліків. Когенераційних установок на ринку не так багато. Як зауважує Василь Зазуляк, з шести потенційних партнерів, які можуть реалізувати проєкти такого масштабу, тільки один знайшов можливості співпрацювати з нашим містом. Всі інші вже завантажені іншими проєктами. Аліна Рябко, теми дня, ТВА.
На Буковині кількість державної мови в етерах медіа збільшилась. Зокрема, набула чинності норма закону України про медіа, пункт сьомий частини восьмої статті сорокової, яка регламентує використання мови у сфері аудіовізуальних медіа. Про це повідомила представниця Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення в Чернівецькій області Любов Нечипорук.
Стаття сорокова визначає вживання мови у етерах суб'єктів у сфері медіа. Зокрема, йдеться про прямі етери наших телевізійників та радійників. У прямому етері Що стосується мови гостей, то десять відсотків від загальної тривалості мови учасників програми може бути виконана іншими мовами. Що стосується мови ведучих, дикторів, то вона має бути виключно українською. Якщо програма транслюється в записі, то всі іншомовні репліки мають бути озвучені, дубльовані, субтитровані державною мовою.
Окрім того, набула чинності стаття двадцять п'ята Закону України про забезпечення функціонування української мови як державної, яка передбачає, що друковані медіа в Україні видаються державною мовою. Іншими мовами вони можуть видаватися лише за умови, що одночасно з відповідним тиражем видання іноземною мовою видається тираж цього видання державною мовою. До слова, хочемо нагадати, що ТВА – єдиний приватний телеканал у Чернівцях і один з небагатьох в Україні, який надає ефір для передач мовами національних меншин. Щотижня у нас виходить інформаційно-аналітична програма «Резюмат» румунською мовою. У важкі часи, коли кожен день на фронті стає випробуванням, на медиків покладається надзвичайно важлива роль, адже вони рятують життя і здоров'я наших захисників. В знак визнання їхньої мужності та самовідданості Укрпошта до Дня медика випустила спеціальний поштовий випуск «Героїчні професії. Янголи війни». Усі деталі про спецпогашення у Чернівцях розповідаємо вже за мить.
двадцять шостого липня Укрпошта до Дня медика вводить в обіг нові поштові марки «Медики на полі бою» та «Медики в операційній», об'єднані в один марковий аркуш під назвою «Героїчні професії. Янголи війни». Цей випуск вшановує героїзм медиків, які працюють в умовах війни, і містить благодійну складову. Кошти, виручені від продажу марок, підуть на допомогу лікарям, що знаходяться на прифронтових територіях.
Марка «Янголи війни» присвячена лікарям, які рятують життя наших військовослужбовців на передовій і в лікарнях, в операційних, коли вони приїжджають з фронту поранені. Марка випущена в екземплярах сто тисяч екземплярів. Марка ця благоді... туди включена благодійна складова.
Героїчні професії «Янголи війни» – це продовження серії поштових марок «Героїчні професії», яку було започатковано ще у дві тисячі двадцять третьому році. Українські захисники називають медиків янголами війни, адже саме вони дарують надію та повертають поранених за кордону життя, каже пан Ігор.
Всім зрозуміло, що медики на полі бою – це надважлива складова нашої військової військових. І справа в тому, що я вважаю, на мою, на мою думку, що саме Військові медики є ангелами-охоронцями наших військовослужбовців, які, на мою думку, десь на п'ятдесят відсотків підвищують бойовий дух наших захисників за рахунок того, що вони завжди будуть відчувати підтримку, яка знаходиться біля них.
Символічно, що на спеціальне погашення у Чернівцях запросили бойового медика Миколу з позивним «Док». Він звернувся із закликом до усіх небайдужих приєднуватися до медичного підрозділу, адже на фронті відчувається гостра нестача медиків. Боєць «Док» підкреслив важливість підтримки та єдності у ці важкі часи, наголосивши на тому, що кожен медик на передовій є безцінним для збереження життів українських захисників.
Нам зараз бракує анестезіологів, травматологів, хірургів. Прошу всіх інтернів, які закінчили навчання, не знають, куди піти, вступайте до лав Збройних сил. Якщо хочете, вступайте в мою бригаду, мій підрозділ. Супроводжу від військкомата до частини. Приймати участь в бойових діях ви не будете, будете в стабілізаційних пунктах надавати допомогу, рятувати життя.
Військовий капелан Іоанн Шокалюк, якого також запросили на спецпогашення, зазначив, що робота медиків є надзвичайною, адже вони перебувають разом із захисниками на полі бою, стикаючись напряму із ворогом.
В самому горнилі ось цих боїв виконують свої обов'язки. Від служіння медиків залежить дуже багато. Це чи не є головний чинник бойового духу нашої армії, наших військових, тому що коли військовий впевнений у бойовому медику, він тоді надихається великою такою силою для боротьби із ворогом.
Філателістична новинка зацікавила чернівчан. Незважаючи на свій юний вік, Ілля вже понад два роки збирає всі поштові марки. Він вважає, що важливо зберігати пам'ять про ці події і передавати її наступним поколінням.
Я збираю марки вже два з половиною роки. Ну, захопився, то що перша марка була «Пес Патрон», та й далі пішло. І тепер майже на всіх спецпогашеннях, ну, є і прошу підписи, коли дають.
Як наголосили учасники заходу, ці марки не лише вшановують героїв нашого часу, але й слугують нагадуванням про силу та мужність українського народу у протистоянні ворогу. Діана Добинда, теми дня, ТВА.
Викрав з автомобіля сумку, в якій знаходилось п'ять тисяч доларів США. Так днями сорокаоднорічний місцевий житель проник у салон легковика, який був припаркований на одній з вулиць Чернівців, та викрав барсетку з грошима, банківськими картками і документами. Поліцейські оперативно затримали зловмисника, йому повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Триває досудове розслідування. Побив до смерті. У селі Горішні Шерівці під час розпивання алкогольних напоїв між господаркою будинку та її гостем виникла словесна суперечка. В ході конфлікту сорокатрирічний буковинець завдав знайомій декілька ударів по тулубу. Від отриманих травм сорокатрирічна жінка померла. Поліцейські затримали зловмисника та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Наразі триває досудове розслідування. Розповсюджували наркотики на території області. Буковинські поліцейські викрили групу наркодилерів, які налагодили канал збуту амфетаміну та займались вирощуванням марихуани. Правоохоронці задокументували більше десяти фактів збуту учасниками групи наркотичних речовин. Крім того, за результатами обшуків поліцейські виявили та вилучили кущі конопель та канабісу, пакувальні засоби та інші речові докази нелегального бізнесу на суму майже сто тисяч гривень. Шістьом фігурантам незаконної схеми повідомили про підозри у вчиненні злочинів. Їм загрожує позбавлення волі на строк від шести до десяти років з конфіскацією майна. Наразі це всі новини за день. Таким його побачили журналісти телеканалу ТВА. Бережіть себе та своїх рідних. На все добре.